Добрий день. Так, так, вгадайте, який це мультик. Правильно, це Скейт два. В минулій серії мій брат попав в лікарню. Ми продовжаємо цю серію. Доку, скажіть! Будь ласка, скажіть, він вийде з коми. Я не знаю. Мож, але. Я все знаю, але не можу тобі розказати. Розкажіть! Розкажіть, бо мій друг Спайді вас поб'є! А тоді хто буде приглядати за твоїм братом? Ви праві. Він вийде з коми. Вийде, але не дуже скоро. Ладно. Чувак, йдемо до наших друзів. Окей, чувак. Опа, ча, пацани. Привіт. Ми заскочили ненадовго. Е, ми хотіли сказати, то що. Короче, говори сам, я поки постою в сторонці. Посижу, точніше. Мій брат попав в лікарню. О боже, що за фігня? Чого? Там таке діло. Він робив трюки на скейтах, як завжди. Він любить це. І впав з прірви. Дуже, дуже сильні переломи. Прірва, на щастя, була невелика. Десь так п'ятнадцять метрів. Він зламав хребет, я і він в комі. Я навіть не знаю, що це за фігня. Я тільки що був в лікарні і сказали, що він вийде з коми, але не дуже скоро. Окей, тоді будемо їхати на тачці. Додому будемо їхати на тачці, Спайді. Я залишусь тут. А ти їдь. Ну, просто мені нема з ким розділити це горе. Я хочу, щоб хоч хтось зі мною був. Їдь, я скоро прийду. Окей, Спайді. Все. Блін, мій брат це саме найдорожче, що в мене було. О, зачекай, я дещо забув. Я зараз прийду. Почекай, поки тут. О! Знайшов. Ладно, поїхав.
Вот, блін, що це було? Зупиняйся. А, блін, треба свалювати звідси. Хто ж це зробив? Дідько, це він! Валю звідси. Валю звідси, валю, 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 валю. Блін, дідько. Ми на той вулиці. Дідько, як погано. Продолжение следует.